Віталій Баталій шахів грає проти бразильця якогось, рейтинг 1833. Так, він хоче сказати, що він це все. Що він все знає. Звісно, можу так зіграти. І на 6 взяти. Взяти слоном і взяти тут. Ні, навіть тут. Тоді так і зіграю. Ідея в тім, щоб з'їсти пішака. Е6 він зіграє, да? Ну, давай в 3 нулі підемо. Тоді поки що не поспішаємо. Нехай грає щось типу цього плану. Так. Так мене це влаштовує, в принципі. Слон Е2. Не дамо йому темп на b5. Хай захищає пішака якось так. Я починаю тут уже свої речі. Ні, йому байдуже. Ну, байдуже. І б'ємо конем. Центрального пішака зараз F4 просто. Трохи позиційно грати. Тепер там десь Е6 він хоче піти, да?
Я, звісно, можу так зіграти. Шах, так, так, але воно мені треба. Ну, мені не треба. Все рівно E6 грає. Типу тупо фіолетово. А, він пішачка може від'їсти. Блін. Так, ну зараз зайдемо за цим пішаком, побачимо. Що тепер? Якийсь подвійний удар тут є у нього. Поки так. Не поняв, в чому ідея. Ну добре, забрав. Тепер поняв, в чому ідея. Сюди граю. Не дамо тобі тут шанс.
Можеш їсти. Вона йде А пішак вперед. І Б також іде. Пішов наступний. Що там? Не встиг? Буває. Така партійка вийшла. 75 на 75. Ну, по комп'ютеру нормально я зіграв. Хоча здавалося, що я фігню якусь не робив. Конкретно. Тут він мені багато дав в центрі. І потім я чомусь не зрозумів, що він хоче пішака від'їсти. Я думаю, я його тримаю тут. Виявилось, ні. Тут просто F4. Ну він на ферзовому, ти на королівському. Це ж просто. Ні, щось я вирішив, що з'їм пішака і також укріплюсь. Да. Кінь F6. Так треба було зіграти. Ну да, якщо так дивишся, ну ясно, у нас набагато краща позиція. Тут 3 на 2, ми тут створимо прохідний пішак. Лінія йде, ми там здвоїмось. У нас буде лінія, точно одна тура буде активна після розміну, там залізе кудись буде тут чіплятись. Слон уже давить на пішаки.
А тут ні. Тут він виграє центрального пішака і якби. Тут він міг взагалі коня виграти, бо в коня нема нормального полей. Чи ні? Тура, тура. А4. Слон Д4. А5. Слон F2. Ну, втрачається тут все, я не знаю. Тура сюди. Тут втрачається. Ну, безнадійна позиція просто. Розвалу. Два слони, відкрита позиція, все, розвал іде. Якщо б якось тримати цього пішачка на F4, мабуть, було б все в нас окей. Тут не окей. Ну, він чомусь не знаходить правильний план і просто атакує коня, але кінь встигає вибратись <laughs> з западні. І тут така вже рівна позиція. Чомусь недооцінює, що якщо я з'їм, то в мене буде прохідний пішак. Ну, його ідея ясна, що мені треба кудись відійти слоном і отримати мат. Я мат отримувати не хочу, і мене спасає просто шах. Темп. Я виграв темп, і віконце плюс прохідний пішак робить різницю тут, в принципі. Ще пішак С нам допомагає. Ну, тут все.